Курс чудес. Урок 319. Я прийшов для спасіння світу. Ось думка, з якої вилучено будь-яку зарозумілість, і залишається лише істина. Бо зарозумілість протистоїть істині. Але коли немає зарозумілості, істина приходить одразу та заповнює простір, який его залишило вільним від брехні. Тільки его може бути обмеженим і тому повинно прагнути редуктивних та обмежувальних цілей. Его думає, що те, що людина здобуває, має бути втрачено всією сукупністю. І все ж це воля Бога, щоб я зрозумів, що те, що людина здобуває, дається всім. Отче, Твоя воля є всеохоплюючою, і мета, яка з неї випливає, розділяє її сукупність. Яку мету ти міг би мені дати, крім спасіння світу? І що, як не це, може бути волею, якою моє «я» поділилося з тобою? Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. МИР ВАШОМУ ДОМУ!